У нашій студії сьогодні...
Так, але Юлечка, да. У нашій студії сьогодні надзвичайно багато гостей. І справа в тому, що у нас сьогодні гості зі Львова, це яких можна буде сьогодні почути на сьомому мегафестивалі «Бандерштат». І звуться вони хлопці із гурту «Залізний Хрест». Привіт!
Доброго ранку. Бачиш, Михайло, мені так сподобались хлопці, що я вирішила сказати підводку, але не показали мене, на жаль.
Слава Україні!
Ну, зрозуміло, що е, саме до хлопців ти і завжди і тягнешся.
Ну, що мені до дівчат тягнутися? Скажеш таке, хлопці, ми раді вас вітати у нас на Волині. Розповідайте, як у вас справи, як Львів поживає, що нового у вас?
Ну, у нас вже все чудово. А, приїхав до вашого славетного міста Луцьк, щоб дати трошки жару на Бандерштаті, на фестивалі патріотичного опору, національного духу, на патріотичному фестивалі.
Ви з чимось новеньким приїхали?
А, ну, е, саме...
Тому що ви не вперше на Бандерштаті.
Так, так, ми вже друге переходимо на наш фестиваль за рахунок інтернет-голосування. І я сподіваюся, що втретє нас запросять вже як білих людей <laughs> на фестиваль Бандерштат. І ми вже зможемо запрезентувати, надіюся, якісь, можливо, навіть презентацію свого альбому.
Хлопці, давайте поговоримо про історію створення вашого гурту, так? Хто був ініціатором і з якого року ви існуєте?
То все він.
<laughs> То все я.
То не я, так?
То все він придумав.
А в дві тисячі дев'ятому році так щось подумалося зграти якусь музику. А насправді я вважаю так, що зараз багато молоді слухає рок-музику, і саме необхідно нашій молоді дати правильну рок-музику. Тобто це є, має бути патріотизм.
Нестандарт.
Так, це має бути не стандарт, десь випили, закурили, чи там вкололися. Має бути патріотизм, має бути поняття ідеї нації. Ну, це все презентує наш гурт. Ми працюємо виключно в такому ключі.
А в якому стилі ви граєте?
Я б сказав, український патріотичний хеві-метал. Десь, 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 приблизно, десь, десь приблизно так.
Метал.
Все зрозуміло. От тепер всі карти і на стіл і лягли. Друзі, давайте подивимося, власне, запрошення на фестиваль Бандерштат, після якого ми повернемося і поговоримо, скільки ж хлопці заробляють на ньому. Дивимося.
Третє-четверте серпня, Луцьк, іподром на території парку Лесі Українки.
Фестиваль українського опору «Бандерштат дві тисячі тринадцять».
Хедлайнери Скрябін і Тартак.
Живий звук.
Деталі на сайті бандерштат крапка орг крапка ю а.
А, ну що ж, ми говорили про стиль, в якому ви граєте. Тобто основна тематика – це суто український патріотизм.
Так, це є історія визвольного руху і інтеграція визвольного руху в сучасний, скажімо, гатунок, сучасний лад.
А от мені цікаво, ви на Сході виступали?
А, найдальше на схід це був Київ.
Ага, Київ максимум, так?
На сході.
Більше...
На сході.
На сході. Від, від Львова
Від Львова.
А, від Львова на Сході.
на сході. На сході.
Зрозуміло. А десь за кордоном бували чи тільки в Україні?
А,
У мене нема заграничного паспорта.
Мені вже роблять два місяці, ну, ще не зробили.
Ще не зробила. А взагалі плануєте за кордоном? Чи тільки суто от Україна, патріотизм?
Плануємо, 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 тому що, наскільки нам відомо, нас слухають і...
В Єгипет поїдемо на другий рік.
Нас слухають і, власне, в Білорусі, тому що там також сильний правий е, національний рух.
В Єгипті будемо.
І я гадаю, це би було хорошою перспективою виступити для хлопців, для наших, скажімо так, побратимів з Білорусі. Ну, в Росію ми не їдемо.
Це буде щось новеньке.
Не варто туди, так?
Ще нам запропонували можливість, ну це ще не все стопроцентно, але в Одесі, можливо, будемо мати.
А, то чуть, то ще східніше від, але ще від Києва, та.
Це теж на сході. Трошки південніше, та, але...
Ну, все, що, все, що взагалі не на заході, все на сході, так?
Ну, та, та, та.
Південь, північ, все на сході.
Добре, що ми на півночі від вас.
Та, та. Я кажу, десь на півночі на Волині, ну, приїхали до вас.
А в якому місті запам'яталося найбільше вам?
<laughs> Певно, в Буську.
В Бузьку?
<laughs> Фестиваль. <laughs> Ну, а, там проводилося, скажімо так, такий рок-фестиваль.
А що там було, розкажіть?
А запам'ятався він, скажімо, з негативної сторони. З позитивної нам запам'яталося, мабуть, Дрогобича Вишиванка Фест, ну і, звичайно, Бандерштат. Минулорічний Бандерштат досить було так драйвово, класно.
А я завжди, от, коли спілкуюся з музикантами, задаю таке питання, які курйози траплялися. От яка є у вас така от є історія? В кожного гурту,
Звичайно.
Та то, то кожного концерту якась історія.
знаю, є якась історія, коли з ними щось таке трапилося, що потім запам'ятовується на все життя. От що такого найкурйознішого траплялося з вами?
А, на все життя? Ну, <laughs> ну, на все життя я не буду зараз говорити, бо я ще не знаю, чи то на все життя. Але були моменти, коли нам, наприклад, <laughs> не хватало солярки, щоб дограти <laughs> концерт.
<laughs> Концерт. Казали, хлопці, швидше та.
Або, або просто виключали світло, ну не то, що спеціально, просто, ну, або так навіть, та.
Ми його палили, світло. Горіло світло, комбо-підсилювачі.
А током вас не било на концертах?
Било, било, та, та,
Било.
Током, та, наш,
та. Ну, від мікрофона завжди б'є.
Б'є, значить, любить. Ага.
Ну, раз б'є, значить любить.
наш, наш, наш басист дуже любить екстрим, він деколи комбіки кидає басові гітари.
Гітарні, та, воно так падає за ним, воно так скаче за ним весь концерт. Це фішка.
Ну і мі- мінімально це, напевно, струни рвались перед самим виступом, теж шукали.
Барабанщик е, не брав барабани, не кидав в народ.
<laughs> Він такий, що може кинути.
Барабани ні, палички розкидував, по-моєму.
<laughs> Так, палички кидає. Добре, що назад йому не відкидають.
А під час, я хотіла спитатися, знаєте, це як вічно тих фільмів передивлюся, як це під час виступу ті гітаристи ті гітари ламають.
На які
Взагалі таке трапляється в житті у музикантів?
У мене одна гітара наразі, я ще не, не, не ризикував таке зробити, але хочеться.
Чи це тільки... А.
Деколи такий,
У мене є кілька, але я все одно, <laughs> ну,
дорого.
деколи такий момент ейфорії, що ж, ну, дійсно, емоції випирають.
зажму, як то каже. Хочеться, так, так, хочеться. Ну, а мені здається, ми ще трошки на тому фінансовому рівні, оскільки ми все-таки патріотична група, і, і я думаю, зрозуміло, що патріотичні групи мало підтримуються у нас в Україні.
Скажіть, от з віком ви будете виростати, так? Я сподіваюся, що ви будете залишитесь учасниками
Не тільки в ширину.
Так, не тільки ширина.
гурту, і через років двадцять-тридцять ваш світ, ну, звісно, ваш світогляд зміниться.
Е, якщо б, наприклад, не цей стиль музики, який би ви обрали?
Mm.
Е, Я думаю, що реггі.
М.
Хлопці розкажуть.
Ні-ні-ні, борони Боже. Ми, напевно, що ми би обрали хард-рок. Ми б ставили такі старенькі, як Deep Purple там, чи Led Zeppelin.
Якщо...
Такі, напевно.
Ну, десь так, так.
Або Scorpions ліпше. Там фінансовий статок у них побільше, мені здається.
Ну, ми ще навіть, якщо чесно, не задумувався над тим.
Так. Ну, я думаю, ще не старі. Я думаю, що ми будемо до, як то кажуть, північні сусіди, ще північніше. До потері пульса ми будемо грати hard and heavy, такий патріотичний, тобто свої тематики ми не зраджуємо. Нам кажуть, у вас там, скажімо, якесь там обмежене коло слухачів, там, тому що у вас провизвольний рух на Україні і так далі, там, може, на Сході вас не сприймають. Насправді нас на Сході сприймають. Там, навпаки, народ більше сприймає навіть таку музику, тому що там це та, якби і забороняється частково, і частково цього там немає.
Є така горта людей, яка розуміє це.
Вони хочуть українського. Ну, українці, що на Сході, що на Заході.
А на Ль- у Львові е, ви на яких телеканалах бували, е, де ви, м, можливо, давали інтерв'ю чи виступали?
Я вам так скажу, саме парадоксальне те, що ми в Луцьку вже вдруге в цій студії.
Ага.
А, справді?
<laughs> Так.
Зрозумів.
Любим за кордоном.
Так. <laughs> Любимо там потусуватися за кордоном.
Друзі, бачите, у нас така весела розмова, що й дзвіночок є у студію.
Оба.
А, алло, доброго ранку.
Е, Добрий ранок.
Доброго ранку.
Представтесь, будь
Представтесь, будь
Я хотіла
ласка.
ласка.
запитати хлопців, е, що для вас значить е, український патріотизм? От так, <laughs> кажуть патріотизм, патріотизм. А що це воно для вас означає?
Що для вас значить український патріотизм?
Ну, дивіться, а насамперед, в плані патріотизму, кажуть, патріотизм там може бути і росіянин, там, патріотом України, там, і ще хтось. Насправді, патріотизм, він чуть-чуть, скажімо, можна його теоретично відірвати від поняття ідеї нації, тобто від поняття націоналізму. З нашої точки зору, тобто з нашого світосприйняття, це є найвище. Тобто то, що ми можемо пожертвувати заради нашої батьківщини. Тобто це є своє життя, це є якийсь там статок і так далі. То, що не можуть зробити наші чиновники, які кажуть, що ми праві патріоти, там, ну, з різних, скажімо так.
Угу. Цікава версія.
Тому для мене це, мені здається, власне, патріотизм — робити все для своєї батьківщини, все для своєї нації.
А,
Тобто лише за інтереси нації, української нації.
дякуємо нашій дозвонювачці за запитання. Ось вам такий подаруночок. Це подарункова карта у парфумерний клуб еф ем Group на п'ятдесят гривень.
Можна з підписами нашими.
Звичайно, вам хлопці обов'язково підпишуть.
Тоді вони будуть набагато е, дорожчі.
І буде ексклюзивна картка, так. А, ви виступаєте першими
Ну що ж, е,
Так, ми вже вкотре відкриваємо Бандерштадт і виступаємо о сімнадцятій, починаємо заряджати Луцьк позитивним українським патріотичним хеві-металом.
сьогодні, так?
Я надіюся, побачимо при цьому багато чубатих хлопців і дівчаток у вишиваночках.
Угу.
ви на початку розмови згадали, що, е, власне, за інтернет-голосуванням, так?
Ви знову потрапили на Бандерштат. А як цей механізм відбувається? Тобто можна було запросити практично будь-кого, чи там був якийсь список?
Е, тобто, ну, був список, з, по-моєму, з двадцяти трьох е, українських гуртів в різному жанрі.
Угу.
Е, за нас по кількості голосів, прихильників, за нас проголосувала більшість, як і минулого року.
Тобто саме так Тартак і Скрябін і потраплять на цей концерт, так?
Е, ні, мені здається, що все-таки за якийсь гонорар мінімальний.
Ну що ж, е, ми вам дякуємо, що завітали до нашої студії, внесли такий невеличкий позитив до нас.
Зрозуміло.
Гарного вам сьогодні виступу. От, е, приїжджайте до нас ще, вже втретє тоді будете в нашій студії.
Ну, надіюся, що вже не по голосуванню.
Сподіваюсь, ви теж прийдете послухати, як це все буде.
Сьогодні.
Обов'язково ми ще й це все знімати будемо.
Так.
О, це супер. Я мамі привіт передам.
О, ну то може.
Можете вже передати.
А, мамо, передаю тобі вітання з Луцька.
А, ну що ж, друзі, ми повернемось. А, у нас є ще дзвіночок. Алло, доброго ранку.
Не відпускають лучани.
Мама?
Мама?
Мамо?
О, мама? Я?
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Світлана.
Так, пані Світлано, слухаємо вас.
Я б хотіла задати питання. От е, казали, що е, відносно українського патріотизму, так? Але ж дуже е, актуально, багато хто говорить за гроші, як кажуть, можна все. От якби їм продюсер запропонував даже прославити свою вітчизну за кордоном і змінити напрямок стилі виконання пісень, вони би погодилися?
Ну, дивіться, я так скажу, можливо, щось Петро добавить. А, насправді... А...
Вам вже пропонували.
Ні. <laughs> Я коли сказав Мирославу Симчичу, там, чекісти, добейте бандеровське подполье, і ми зробимо з вас чоловіка. Я скажу так, він скаже, що якийсь чекіст? <laughs> Щоб здавати своїх і цей. Так само і я скажу, це і наш напрямок. Стосовно того, хто там щось запропонує, ну, ми вибрали свій шлях. Це вже, як то кажуть, хтось скаже, зарані, скажімо, програна війна, чи не програна, чи виграна. Ну, це наша війна. Ми не можемо перекласти на чиїсь плечі. Стосовно того, чи ми змінимо свій стиль музики десь там і будемо там в сусідів тих чи в тих там співати, ні, борони Боже. Ми за українську музику, за розвиток української музики. Стосовно того ж самого Бандерштата, хтось виступає за гонорар, ми виступаємо, можу повторити, за ідею, чесно.
Ось такі вони. Ось такі вони, сучасні патріоти нашої держави. А,
Так, ну а пані Світлані, я думаю, ми подаруємо е, клубну картку Танго Маркет. Одна картка, багато знижок, е, де у різних закладах, їх, здається, вже більше шістдесяти, можна буде е, подумати на тему патріотизму, особливо економічного, так?
а, ну що ж, далі у нас кліп «Шосте чуття», і незабаром ми повернемося вже з учасниками, а, ні, київські.
Теж львівський гурт. Київський?
Київські, як то кажуть хлопці, вже тішу, тішу зі сходу.
А мені здалося, що львівський.
<laughs>
<laughs>
Дивимось.